Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні придорожні дослідження. Десь думаєте, що це таке? Де ти таке взяв? Навіть не чули, певно, про цю гру, ні? І я не чув, поки не побачив оцю заставку. І так, сьогодні ми пограли в одну ігру. Це симулятор якогось магазину, але не простий симулятор. А симулятор полягає в тому, що ми граємо за інопланетянина, <laughs> який в масці ходить, ну маска капець смішна. Якби не та маска, я, можливо, би і навіть не грав цю гру. Але через ту маску <laughs> її вартує пограти. Ні, насправді прикольна гра. Ми з'являємось десь у лісі, попри якусь головну дорогу, там є заправка і магазин. І от ми купуємо всякий товар, ми ніби власник цього магазина і заправки. І до нас приходять люди, і ми продаємо їм товар. І може потім ми маємо робити якісь досліди, ну я ще не знаю. Але мені гра сподобалась дуже. Так що я думаю, якщо ви любите якісь симулятори, варто її пограти. Та навіть просто так побігати. Демка безплатна, тому можете її пограти. Вона недавно вийшла, пару днів тому. І якби не заставка, то я б її не пограв. Тому, якщо ви любите таке, вартує поставити лайк, підписатись на канал, якщо ще не підписані. І коменти написати, зайшло, не зайшло, нормально, ненормально. Погнали? Давайте, бо там вже люди приходять. Пішли. Так, ну що, попробуємо грати за інопланетянів? Ти який? Костюм. О, диви, як тут прикольно можна маску робити. Яке на... Яка наша маска буде? Ну, якась, я не знаю навіть. Треба якусь саму смішнішу. Або просту таку смайлик, ну що, прикольно вообще. Так, а він сам. О, різні кольори можна. Та давайте зелений. Це що? То? Що за то? А, тип. Дві які ноги. Чотири нігтя, три, два і один. Ну, та давайте, я не знаю. Давайте два. <laughs> Back. Все, я готовий. Давай. New game. New game. Я не знаю, як це грати. Тут ще й бляха по-англійськи. Ну та нічого, ми інопланетяни, ми зараз будемося розбирати, що і як. <laughs> Але мені вже прикольно. Так. Це я прилетів. На туалеті. Я на туалеті прилетів. Так, де я упав? А дивіться, яка файна графіка, чуєте? У мене поки що сто доларів.
Я не знаю, що робити. Оу! Що це було? А тап? Ага, дивіться, ми за магазин відкриємо. Ми зараз тут відкриємо магазин. Так. Here is your gas station. Це моя заправка. <laughs> Та давайте щось зробимо. Чуєте? Добре, зараз, зараз я все забабахаю. Дивіться. Так, тут не курити, це туалет. Туалет взагалі нормальний. Тут навіть робити нічого не треба. Тут що в мене? А не відкривається? Е, ззаду треба закрити. Не закривається. Тут що? А це мій кабінет. Тут я щось сканую. Це коли день закінчився. Shop. А ну shop. Що я можу купити? Давай, плюс. Мен... Але в мене сто доларів, почекайте, нам щось треба придумати. Оце бензин чи що? Нам бензу треба купити. Давай, раз. Два. Три. Ай, не стає грошей. Добре. Все, bye. Купили. Все, добре, де, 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 де? Вихід. Е, вихід. Я купив. А вони мені привезли? Де воно є? А во, привезли бочки. Так. Взяв. А може то тут ставити? Ні, то не там. А як то? Я не знаю, як це грати. А воно out of order, use other. Що? Ставлю, коротше, поки що отут собі. Це вісімдесят сьома бензину. І ще маю вісімдесят дев'яту, ну а що? Де вона? вісімдесят дев'ята пропала. А чого до мене ніхто не заїжджає? Чекаємо, хтось зараз приїде. Не переживайте, все буде добре. Я десь пропала кеш, продукт, комп'ютер треба собі купити. Я не знаю, де дівся цей. У мене ж був один. Дивіться, ми можемо полки якісь зробити, купу всього прикольного. О, давай цього купимо. Де ми це вчепимо? Отако. Навіть знають, типа, що в нас знижки. Буду думати, що в нас знижки. Ось сюди я вчеплю. А чого не можна? А тут? Сила, на хату лиш? Ні, капець. Та ні, то я, значить, не хочу це купувати. Е, бочка з водою п'ятдесят доларів? Ага, якраз, я не буду це купувати. Бочка з водою п'ятдесят доларів. Що тут ще в нас? Та ми не купимо нічого, все. Мені не треба.
Place order stock out of the box and... Uh, якийсь бокс нам щось треба. Order stock. Бос. Що? Почекайте, в мене тридцять три долари, долари лишилося, а я нічого ще не робив. Взагалі нічого не робив. Бочку якусь купив і то. Так, shop upgrade alien. О, дивись, як я себе прокачувати можу. Назад, назад. Дайте назад. Е, та я не хочу свого відкривати. Закрий. Так, це що, upgrade? Це магазин сі, певно, качає. Ну, почекайте ще з тим магазин. Price. Хм. Ми можемо тут ціни піднімати. Upgrade. Ні. Shop. О, бензин я вже собі купив. Давайте ще щось купимо. Black tea. А давайте купимо чай. А ну давай. Є, купив чай, добре. А що? End day. Почекай. То можна скіпнути і пропустити день. Так, де? Або привезли мені. А чому вони тут лишають? Сила. Я собі тут поставлю, може хтось щось купить. А, от тому поставлю, до речі. Де воно? А де, де ти можеш ставити? О! Дивіться, яка красота! Все. Е, кидай геть той ящик. Пропускаємо день. End the день. Yes! Так, потратили ми дев'яносто доларів. Менше поки що дев'ять лишило. Нормально, нормально, наступний день. Нема нікого, ну нема клієнтів тут. Нема клієнтів. Store closed. Та який closed? Becarunies go up. Set the price. Е, price. Price ви хочете? Зараз вам буде price. Чекайте, або price. Ну зараз я зроблю. Мені треба цю штуку. Парівес, щось там пише. Зараз буде price. Зараз price. Це оцю штуку? Або є price. Давай я ставлю п'ять. А що? Нормально. Все. Для мене? А, ще оце треба. Ну, та тут не буде нуль, але що? Яке нуль дев'яносто дев'ять? один дев'яносто дев'ять. І отут один дев'яносто дев'ять. Все. Може, я й забагато поставлю, але що? Заробляти якось треба. Все. Click the open store sign to start the day. Open store, open store. А де open store? End day. Е... Open store. О! А що я просканував? Я нічого не сканував. Магазин відкритий. Зараз, зараз, зараз. Зараз буде Open Store. Зараз, зараз. Е... Газ. Тут все добре.
А що це за цей? А, злосні, бо цей гроші забагато, я сказав. Ай, страшне забагато. Там щось змінювати можна. Open Store мені треба зробити. And attack customers. Мені треба заманювати сюди людей і <laughs> робити досліди.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А гроші є отут, отут. А воно не відкриває. Я хотів подивитися, що в мене є там гроші. Щось не видно. Ладно, давайте я знижу ціну на бензину, бо то... Бо ніхто не купить просто один дев'яносто дев'ять. Ладно, давай нуль. Та ніхто не буде купувати. <coughs> Дякую всім, хто сказав, будь здоров, будьте ви здорові. Я казав, що ніхто не буде купувати. Я ж чехнув з того всього. Добре, я зробив, добре. А нам треба якось день відкрити. А як відкрити день? Go треба десь нажати. Запрошую всіх сюди. Він не жме, ну заставка тут. Заставка просто капець. Я ж такої заставки не видів. Ну go, go, де go? Це купувати треба, ну добре, я знаю. Я нічого не куплю, в мене дев'ять доларів лишилось. Open store. Store closed. Enter. Е, ні. Відкрити магазин, як думаєте? Де, де, де? Аво! Open! Я так і знав, що це треба поміняти. Так, добре. Зловити п'ять людей мені треба. Їде машина! Їде машина! Перший клієнт, перший клієнт. Тихо, тихо, тишина. Перший клієнт є. Тихо, то якийсь мужик. А, що робити, що? А я в масці. О, ще один під'їхав. вісімдесят сьому хоче? Що тебе заправити? А ти що, сам не вмієш? Чекай. Наскільки тобі? Ви йдуть, йдуть. Дай, відкрути. А як ти його заправити? Люденьки добрі, я нічого не вмію тут. Купа, як так багато клієнтів? Я не розуміюся тут. Інтер. Коротше, ти ся заправляй. Бо... Ого, йдуть, йдуть. Дивись. О, цей злосний. Чуєш? Ти чого сі злостиш? Давайте сюди. Але вже злосені, бо нічого нема. Та купіть фото моє щось. О, цей в туалет пішов. Давайте його там зловимо. О, цей йде сюди. Добрий день. <laughs> Купа народу. Що ти тобі треба? На. А гроші? Пікнув. Е, давай. Окей. А що то їй дати? Вона дала п'ять доларів. Треба чек. Що то їй дати? На. Ще їй дати?
Ай. двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят два, три. На. Я тобі забагато дав. На одну копійку. Диви, яка злосна. Та ясно! Порхів мені наробила, диви, ти в туалеті закрив. Ей! Пердло! Я тобі за... Фу! Ти що таке наробив? Тріндець, мити мушу за ним. Е, е. Став бігом. Фу, блін. Викидайте геть. Е, а як мені капець кинути? Це тріндець. Тікай геть звідси, щоб я тебе більше тут не видів. Ужас! Це просто ужас. Понаходило купа. Скільки заробив? чотирнадцять доларів лиш? Сила. Диви, порозкидали. Ти, то ти кинув? Пішов геть звідси. Ще одна приїхала. Оце якась серйозна клієнтка. Ти сі нині заправиш? На. Що там, я щось заправляю? Я не знаю. Пішло, пішло. Все. Є. Що? У, гроші дав. Дякую, слухай, молодець. Чекай, бо люди йдуть, йдуть. Ай, прибрати треба. Слухайте, це взагалі. Так, п'ять, а я одного лиш обслужив. Давайте бігом. Давайте, бо я не маю коли. Що тобі? Добре. Що ще? Давай гроші. Скільки здачі тобі треба? Все, до побачення. Шуруй. Скільки у нас вже? двадцять шість доларів. Хо-хо-хо. двадцять шість доларів. А ти що? Ти що хотів мені сказати, чи що? Ти що, припух, чи що? Де вийдемо раз на раз? Капець. Ще йому щось не догода. Ти що хочеш? Дві пачки, добре, молодець. Це дуже добрий <laughs> продукт. Так, завжди тобі треба, не треба, до побачення. Пішов. А ти що? Давай. Скільки ми заробили? тридцять сім баксів? Я, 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 ми заробляємо. Давай сюди. Без здачі. Пішла. Дивіться, там ми взагалі красавчики. І того я обслужив п'ятьох? Чотирьох. Ще одного треба обслужити. Я візьму цього помию трохи. Подивись, понаталабовували. Капець понаталабовували. Такс, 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 такс. Диви, яке грязне! Це просто ужас. Так, мені ще одного обслужити треба. Одного. Сюди ніхто не заходив до мене в кімнату? Ніхто. Просто одного мені ще треба обслужити, і все буде добре.
Є, йду, йду. О, цей заправитисько. Я його... А в мене дев'яносто третьої нема, напевно. Є в мене дев'яносто третя. Є щось там. На. На. Заправляю. Нормас? Добре. Давай. Гроші дав, молодець, поїхав, п'ятдесят чотири долари ми заробили. Йой-йой-йой. Так, давайте, а ви вже розкупили майже. Але ви вже їсте, люди добрі. Давай. Гроші взяв. Чотири. Ай. Один, два, три, чотири, п'ятдесят. Раз, два. До побачення. До побачення. шістдесят доларів. шістдесят доларів. Чекайте, чекайте, то ще буде ліпше. Ми просто будемо мільйонери тут. Давай. Е, два. Чекай. Один, два, раз, два. До побачення. Здача добра? Добре. Двійка черга. Люди, я не справляюся, мені треба помічника. Всі піду, треба завершувати день, я вже не годен. Скільки там? Два. Один, два. <gasps> Забагато. На. Іди забирай, їй забагато до здачі. Довольно пішла. Ти що хочеш? Те, що... На. Що вони все вже розкупили? Чотири. Один, два, три, чотири, п'ятдесят, два. Забирай. Давай, останній клієнт, бігом. сімдесят шість доларів у мене вже є. Вторгував, так вторгував. Давай. Здачу треба чотири. Один, два, три, чотири, п'ятдесят, два. До побачення. Все, я закриваю. Ще той хоче вісімдесят сьому. Все, я його заправляю. Я більше не буду тут робити. <laughs> Нинішній день завершуємо. Давай. Ще бензини треба купити. Давай гроші. Е, а я вже гроші на... Я взяв гроші? Взяв. Люди, все, я закриваюся. Тікайте геть звідси. сто два долари, а мені наше більше. Ну давайте, докупи ще одну пачку. Все. Закрив. Я закрив, шуруй звідси. Закрито, закрито. Ладно, ще тебе обслужу. Фу, то тут такі смороди. Зараз я це помию, не переживай. Дивися, це ужас. Так, нуль нуль, забирай. До побачення. Іди, бо я закриваю, йду все вимивати. Пішов геть звідси. Все зараз буде добре, дивіться, я зараз все помию. Так, унітази. Помили. Помили. Куди йдеш?
Фух, я ж там тільки помив, ти. Ти. Так, це помивав, блистить. Що таке? Що там таке? Та я знаю, що мені треба прибрати, сила. Що там? Дивись, скільки вони мусору понароблювали. Люди то ще гірші, ніж свині, я вам чесно кажу. Та прибирати за собою треба. Дивись. Ти за собою змив хоч? Все. Вали. Так, а це що за штука? Диви, зелене? Зелене то моє. Все, я прибрав. Так. Мені на дворі треба прибрати. Добре, добре. Ага, банки мені туди треба поскладати. Десять банок. Ну нічого собі. На. Е, та ж сюди треба. Одна. А чого мені не вибило, ще одну взяв? Ага? А я не можу дві брати. Сила. По одній буду банці носити десять банок. Ні, ну я вам скажу, що перший день. Диви. Дві банки. Може, то якісь не такі банки? Слухай, я ж закритий. вісімдесят дев'яту він хоче. На вісімдесят дев'яту. Дивіться, бензину вже майже в мене нема. Давай, гроші. Давай, їдь звідси. сто двадцять. Ну добре, добре. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, це мусор такий. Сміття. Викидай сміття. Добре. Але які то свині? Ну та дивись, та є сміття там збоку. Та винеси туди. Ну що ти робиш, люди?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Е. Ну зробив. Плюс два. О! Видите, я щось роблю. <laughs> Щось серйозне, а ну. Пум. Порядок. Перший день робочий майже завершено. Ми обслужили купу людей, заробили сто двадцять доларів. Тепер нам треба файно всі скупити ще. Купимо якісь полки, купимо якісь продукти. Мені гра сподобалась, не знаю, як вам, мені <laughs> дуже все сподобалось. Собі спокійно граєш, заправляєш машини. Файно тут полки порозставляю. І все буде просто... Давай, став. Скільки там я вже зробив? Шість, давайте оце от роблю. Диви, вже ніч майже. Що тут дві банки? Добре, одна. Біжи, бо то капець ніч. Та, давай, давай, давай. А де я ще не йду? Кидай. Добре.
Ще де є? Бачу, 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 бачу. Бачу. Чули? О, це я зробив. Мені треба за собою прибирати. Я сам в туалет не ходжу. Давай. І. Вісім. Ще два треба. А де я ще два найду? Дивіться, тут взагалі не видно. Мені ще два сміття треба. Ну це, це не рахується сміття. А де? Та ж нема. Це мій туалет. Нема сміття. А що я? Щось недобре зробив? Ну я одно був викинув, але не туди, куди треба, походу. І тут нема. Завершуємо день. Де там є? End day. Yes! І так, сто двадцять доларів ми сьогодні заробили. сто двадцять. Файно? Мені здається, що дуже файно. День третій, ще магазин закритий. Давайте щось купимо. Shop. Один. Один. І один. сімдесят вісім. Купуємо. Е-е... І мені ще знаєте, що треба купити? Ай-яй-яй-яй-яй. Мені треба купити полку хоч одну. сімдесят п'ять, у мене сорок два долара. Давайте тако. Я зараз сюди порозкладаю. У мене долярів замало. І ціни порозкладати, чи ні, чи не треба? Давай. Але красота. Кидай десь сюди ящик. Ого, то вже тут брати і брати. Дивися. Прекрасно. Кидай. Там бензину ще одну треба буде купити. Давай. Давай, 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 давай. Супер вообще. Ящик іде. А тут не стоять страшне ящики, що? Можу собі постояти. Так, прайс. Е... Та щось там є, якісь ціни, є. Ну давайте. Закличемо хоч одного клієнта. Що там у нас по часу? Ми, в принципі, можемо і завершувати вже. Ми файно пограли. Ні, давайте не кличемо, другий раз продовжимо. Е, слухайте, та мені сподобалось. Воно ж і безплатне. Собі сидиш і граєш тако. Класно, класно. Гарний магазин собі можеш зробити. Можливо, там якийсь потім сюжет появиться. <laughs> Ну, саме більше мені сподобався сам цей персонаж. <laughs> Це він капець смішний. А ну, а як тут зберегти? Save. Saving пішов. Main menu. Yes! Просто подивіться на цього персонажа. Подивіться. Це просто капець. Ну що, вам сподобалось? Я думаю, що сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Давай, інопланетянин. О, виділи? Дай Боже здоров'я. Па-па.
На YouTube канал підпишись І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.